У Львові розпочали реставрацію балкону на фасаді понад 100-річного будинку на вулиці Кирила і Мефодія. Ця споруда є пам'яткою архітектури, а процес відновлення відбувається по програмі співфінансування. Частину платять мешканці, а решту покривають з міського бюджету.
Тут мешкає родина художників, це не байдуже. І все залежить, звичайно, від особистості. І тому я подала давно, як тільки взнала цю програму. Він не падає, але, звичайно, особливо ліпнина дуже-дуже сипеться. Особливо після дощів, вітрів, все. І металева частина дуже пошкоджена, мабуть, там ще після Другої світової, там, мабуть, щось потрапило, що покривилось, я не могла нічого зробити.
Представники підрядної організації, що наразі займаються реставрацією, наголосили, що балкон дуже пошкоджений і роботи багато.
Дві консолі є пошкоджені, одна впала, вже видно, її немає. Друга консоль в такому стані, що вона декоративна нижня консоль, в такому стані, що вона може впасти в будь-який момент. Сам балкон, видно, що, напевно, при Другій світовій війні він трохи постріляний. Самі перила, і там з середини частини перил їх просто немає. Плита також тріснута, вона в незадовільному стані. Хоча так на перший погляд здається, ніби що все нормально, насправді стан незадовільний.
Посадовці ж зазначають, що в цьому процесі дуже важлива комунікація між усіма учасниками цього процесу.
Мешканцям важливо розуміти, чому саме так здійснюється реставрація, які технологічні особливості. Також реставрація – це в певній мірі процес дослідження пам'ятки, тому виникають додаткові моменти, які потребують узгодження. І, власне, ця добра комунікація дозволяє забезпечити позитивний результат, позитивні враження від учасників програми, заохотити таким чином більше мешканців подаватися, приймати участь і дбати спільно за спадщину.
Вона також додає, що заявок на аналогічні роботи за іншими адресами поступає чимало, однак більша частина не проходять відбір.
Стосовно набору, який здійснювався протягом 23-24 років, то слід зазначити, що прийняли лише 12 заявок з насправді великого масиву звернень. В основному через подання неповного пакету або неузгодження позиції з співмешканцями, сусідами, оскільки програма передбачає комплексне розв'язання проблеми реставрації балконів. Наступний набір плануємо оголосити восени для того, щоб всі бажаючі могли допрацювати свої звернення, подати та відповідно бути включеними у цю програму.
Додамо, що на роботи з реставрації передбачено 212 тисяч гривень, з них 10 тисяч сплатили мешканці.